Всім привітики! Сьогодні в нас така з вами тема, що було, що є на даний час і що буде. Розклади є всі загальними. В кого як резонує, будь ласка, пишіть коментарі. Для енергообміну підписочка, ставимо клас. І, дівчатка-хлопчики, я вже вийшла з відпустки. Хто бажає на повну діагностику, звертаємося на Viber або на Telegram. Працюю я одна, ніяких помічників абсолютно в мене немає. Номери телефонів є під кожним відео. Є один номер Viber, один Київстар. Так що, хто бажає, будь ласка. Так, а зараз розслабились, кожен загадує сам себе і дивимося. В кого як резонує, будь ласка, пишіть. Що є на даний час, що було? Що було на вашому житті? Що було, дивимося. Ваше життя. Що було в вашому житті? Ваше життя. Сьогодні в нас така дуже буде шикарна колода. Вчора вже дівчаточка мене на ефірі бачили. Так, що було в вашому житті? Було якесь розрушення. Розрушення було у вас із-за обману. Знаєте, може хтось навіть вводив вас в обман, у вас були закриті очі, ви цього не бачили або не хотіли вірити в це все і бачите, но був удар, розрушення в вашому житті із-за обману. Було в вашому житті. Ну, зараз дивимося. Це було. Це було ваше життя. Ну да, ви якийсь період часу, знаєте, були в такому розбитості, спокою, закривалися. Закривалися від всіх, але, знаєте, от, навірно, думали. От самі собі навіть задавали питання, ну, за що мені це все? За що мені, я вроді би скільки, да, там, вложувалась чи вложувався, якісь усилля, да, предлагали до цього всього, до цього свого щастя, і вас просто розбили. Знаєте, ну, тут конкретно йде якесь предательство, зрада від людини, яка, якої ви, в принципі, як довіряли. Ну да, по отшельнику були закриті. Війшли від такий, знаєте, стан, що не хотіли нікого не чути, не бачити. Той момент, коли вас розбили, коли вам нанесли удар, ваші вороги сміялися з вас. Сміялися, могли, могли навіть якісь і сплетні, да, розводити, якісь постійно велися за вас розмови, що так і там для неї чи для нього треба. Він то все заслужив чи заслужила. Ну, ви прямо знаєте, як, навірно, молилися, просили у всіх богів, плакали, кричали, ну, за що мені, за що мені таке життя? Ну, навіть багато в кого проіграється, що навіть не хотіли жити. Не хотіли жити, не хотіли, знаєте, нічого не хотіли, не їсти, не спати, нічого. Хотіли просто закритися отак, щоб мене просто ніхто не чіпав. Це було в вашому житті. Давайте подивимося, що є в вашому житті на даний час.
На даний час, що є в вашому житті? На даний час ваше життя. На даний час ваше життя. О, а ви пройшли конкретну трансформацію в своєму житті. Знаєте, викинули оте все минуле, оте все погане, яке з вами сталося, яке було, і почали помаленьку йти, да, піднімати. Я б сказала так, не йти поки, а поки піднімаєтесь. Ну, пройшли конкретно в своєму житті трансформацію, почали боротися навіть, знаєте, навірно, більше всього самі з собою почали боротися, що мені треба двигатися, мені треба щось робити, мені треба підніматися. Бо якщо я цього не зроблю, ну, ніхто, ніхто не зробить. А може, просто почали підніматися, щоб наказати тих людей. Ну, зараз будемо бачити. Зараз будемо бачити. Але ви почали підніматися і підніматися почали після якоїсь трансформації. Угу. Я скажу, багато в кого проіграється те, що, знаєте, у вас таке враження, що от коли стався оцей удар в вашому житті, у вас просто забрали силу. Силу забрали через магію. Через магію забрали, через обмани, маніпуляції і, знаєте, була наведена, я б сказала, якась така, ну, темнота в ваше життя. Ви просто через пройшли, може, дівчата, хлопці десь чистку проходили. Може бути таке, що ви просто звільнилися від цього всього, звільнилися, пройшли трансформацію, може, десь до когось уже, або на даний, це є на даний час, може, ви зараз на даний час працюєте з кимось, до когось звернулися, або в мислях тримаєте, що звернутися до когось. Ну, я, знаєте, бачу те, що як сили вас покидали. От хтось взяв силу після цієї трансформації, а хтось на даному етапі ще стоїть. Може, на даний момент працюєте з якимось мастером, що вам допомагають просто піднятися, щоб взяти цю силу. Щоб взяти цю силу. Ну, молодці, я скажу молодці. Після такого важкого удару в своєму житті все-таки знайшли ті сили, да, щоб піднятися і взяти те, що насправді ваше. Да? Може, ну, багато в кого навіть по здоров'ю може вдарити. Тут щось іде так. Ну тут магія, магія. Так, тут в нас що? На даний момент можете займатися якимись казьонними справами. Хто займається на даний момент казьонними справами? Дивіться, вам кажеться, що все якось іде повільно, може йде не так, як ви собі там запланували чи думали. Але я вам скажу так, воно іде все так, як потрібно. Треба трішки часу. Може в когось бути суди, да? Можуть бути, ну, якісь казьонні дома, тобто хтось суди, може хтось якісь зділки десь підписує. Але, хлопці, дівчата, На по казенних людях будете мати якусь прибыль, будете мати висоту. Тобто вам це ісполнення йде. Я скажу, вищі сили на даний момент вас оберігають. Хто пройшов, да, там якусь чистку, хто кому, якщо вам там ставили, може, десь захист, я вам скажу так, воно діє. І в найближчий навіть час, ну, місяць, я б сказала, місяць, ви відчуєте цю енергію. Прилив цієї енергії, ви побачите, що ваші плани почнуть, почнуть просто здійснюватися. Во благо вам приймайте, хай здійснюється. Так, давайте тепер подивимося, що буде в вашому житті. Що буде? Що буде? Що буде? Що буде в вашому житті? Що буде? Виходите на нову дорогу. Після тих ударів, після тих неприємностей, виходите на нову дорогу, на якийсь новий шлях. Я скажу так, багато в кого може проігратися з якимось переїздом. Може, ви собі планували якийсь переїзд, думали, но по цьому переїзду ударялися, но через казенних людей вам падає якась нова дорога. Дівчатка, хлопчики, це буде стосуватися казенних людей. Іменно через казенних людей вам падає якесь нове життя, новий шлях, нові дороги вам відкриваються. Ви про це, може, довго мріяли, чекали. От ви, знаєте як, стаєте, стаєте на ту дорожку, на яку насправді заслуговуєте. Во благо вам приймайте. Так, дивимося далі. Що буде в вашому житті? Що буде? Ой, хтось буде мати висоту. Ой, якщо ви будете цвісти і пахнути, як я кажу. Будете мати велику висоту, і я вам скажу, оті люди, да, отут вийшли в нас, що вас за вами прямо говорили, що от для неї так треба там, чи для нього, де це хочу і знайти. Оці ось сплетники, які вели, да, кучка ця, я не буду казати, <laughs> бо ще Ютуб заблокує, ну, оці нехороші люди, назвемо їх так, вони будуть в шоці. Вони будуть в шоці, і я вам скажу, в першу чергу, ви самі будете в шоці від того, що ви насправді в своєму житті добилися того, про те, що ви мріяли. Ну, у мене прямо тут якась як мрія йде. Ви знаєте, прямо будете отак іти, голову доверху піднімете, як я кажу, <laughs> машемо і улибаємося. От ви прямо будете, прямо будете цвісти. Знаєте, здійснення буде, воно буде, ну, важко буде, да, нічого не можу сказати, якась важкість буде там по казенних трошки людях, але запам'ятайте, воно все іде так, як потрібно. Ви йдете до своєї цілі, йдете до своєї перемоги. І я вам скажу, багато хто з ваших ворогів перед вами ще наклонить голову, дуже сильно наклонить голову. Знаєте, ніхто, навірно, просто не надіявся, що ви можете досягнути такої цілі в своєму житті.
Так, що буде? Ну, давайте фініш. <laughs> Фініш, як я кажу, будемо дивитися, що буде. Ого! Я вам скажу, що це дуже скоро. Оце здійснення ваше, до чого ви стрімитеся йдете, да, те, що ви собі запланували, дуже скоро. Знаєте, я вам скажу так, вищі сили за вас вже все вирішили. І повірте мені, ви будете мати ще таке щастя, що ви отей негатив, який був у вашому житті, забудете просто як страшний сон. Як страшний сон забудете, ви наскільки будете задоволені. Дівчатка, хлопчики, тільки не забудьтеся, коли це отримаєте, бо тут прямо може бути від вашого рода, через вищі сили. Дайте просто благодарність, що от, да, воно вам прийшло. Знаєте, я скажу, ваші сльози недаром впали на цю землю. І на даний момент ваші ангели, ваш рід, да, вищі сили, вони вирішили. От ця людина заслуговує насправді. Її били, ударяли, і вона заслуговує на те щастя, яке вона собі запланувала. Во благо вам, сонечки, хай ісполняється вам, приймайте. Хто бажає на повну діагностику, звертаємося на Viber, на Telegram. Не забуваємо підписатися, щоб дивитися надалі мої відео. Всім до побачення!